Зіпі. Такий малючок, такий набір гарний дуже. Так, у нас тут 01. Такий дуже гарний. Футболочка 3-4 рочки. 4-5, 9-10. Так, 5-6, 4-5. Такий бебічок 9-12 місяців. Така піжамка 10-12, футболочка з шортиками. Такі різні бодічки на 12-18, шортики. 4-5 футболочка, 7-8. Так, це в нас 6-7 такі на дівчинку. Такі у нас 5-6. Набір маєчок 9-10 років. Дві одинички. Такі шортики 9-12 місяців. Такий набірчик. Це в нас 8, 6-9 місяців. Така манюнечка 13-14 футболочка. Такі плавальні плавочки 3-6 місяців. Такий комбінезончик. 7-8, 9-10 років. Такі шортики 11-12. Такі все дуже гарне, все яскраве. 10 років футболочка. Така футболочка. Шортики 4-5. Маєчка 3-4, футболочка 11-12. Бейбічок, бейбічок, такі костюмчики. А, ні, це набір футболочок, дві одинички. Футболочки, такі шортики, бейбік також. 24-36. Мусліновий такий набірчик з трусиками такий. Так, 6-9 місяців. Такий до купальничка верх. Такий костюмчик на хлопчика. 3-6 місяців з шортиками жовтенькими. 6-7 рочків. Спідничка 11-12. Така сукня на дівчинку. 9-10 років. Так, це в нас теж якийсь сарафанчик чи щось таке дуже гарне. Теж підліткове таке. Так, для плавання така кофтиночка, така ще піжамка одна. На 4-5 рочки купальничок, шортики. Такий костюм на дівчинку прикольний. Такий, бачите, шорти, така блузочка, така панамочка. Це 6-7 рочків. Такий набір бодіків на короткий рукавчик, 3 одинички. 9-10 років така футболочка. Така 24-36. Це дощовичок на дівчинку. Дуже прикольний. Так, далі. Це ще не все. Це в нас 18-24 місяці, 6-9, 3-6 місяці. Такий дуже тонесенький, дуже м'якенький такий пісочничок. Так, така футболочка, така футболочка. 11-12, 5-6 років, 4-5, шортиків повторю, 3-4 рочки. Такий у нас набір таких 3-4 рочки футболочок на дівчинку. Так, 18-24, 18-24, шортики такі також 13-14, 11-12, бебічок 4-5, 6, 7-8 футболочка, такі. Багато шортиків 6, 7, 2, 3, 9, 10 років. Така футболочка бебічок 9-12 місяців.
Такий у нас костюмчик, такі шортики. Бачите, трієчка, футболочка і така рубашечка, теніска, теніска на короткий рукавчик. Такий літній костюмчик на 6-9 місяців, 24-36. Багато ось такі для плавання вверх для дівчинки, 4-5, 13-14, пісочничок такий, 3-6 місяців, шортики 6-9, ще один костюмчик з шортиками, сині такі шортики і така футболочка жовтенька, 6-9 місяців, 3-4 роки спідничка, 5-6, 7-8, 3-4, 11-12 на двониточку, така піжамка з шортиками жовтенькими, вік 6-7 рочків, спідничка ще така 13-14, шортики, ще футболочка така. І у нас ще є в цьому лоті аксесуари. Полотенечко таке пляжне. Такий рюкзачок для спортивного одягу, для взуття. Ремні в нас є такі. Так, кедики, 24 розмір на бебусіка. Малесенькі. Так, це в нас який 21 розмір сандальки. Так, такі в нас 35 розмір. Панамочки, панамочки, такі 33 розмір кедики. Набір трусиків. 2-3 рочки, ще панамочки такі, 34 розмір і такі маленькі ще одні на 20 розмір. Босонькі такі шльопочки. Замовляйте.